Добрий день, Наталя Омельченко. У нас нове відео на YouTube-каналі «Енергетика, електротехніка, електроенергетика в словацьких університетах». Якщо ви полюбляєте математику, фізику, якщо ви розглядаєте Словаччину як країну, в якій би ви отримали вищу освіту, зверніть увагу на цю спеціальність, тому що є університети, наприклад, Словацький технічний університет, Кошицький технічний університет, де ви зможете вступити туди без вступних іспитів за результатами оцінок з восьмого по одинадцятий клас. Є університети, Коменського, Жилінський університет, де є вступні іспити на цю спеціальність. Все залежить від спеціалізації, яка вам цікава в цьому напрямку, але енергетика, електроенергетика і все, що стосується цієї галузі, альтернативні джерела енергії є надзвичайно актуальними і мають великий потенціал мати гарну високооплачувану роботу.